Come on, everybody! Сьогодні ми в Гречанах будемо ставити нові рекорди по спуску на санчатах. Так, Міланка? Кажи, що ти готова?
Готова.
Готова, кажи, спуску готова?
Шумахер маленький.
Так.
Та, маленький шумахер, готовий до спуску.
Так, а це наш пілот номер один, я пілот номер два, а це наш запускач.
Це двигун.
Удов, да, наш двигун-запускач, він нас запускає довгу подорож на високих швидкостях. Ми знаходимося біля е, нашої головної башти Гречанівської. І зараз ми відправимося у довгу, ну, точніше, не дуже довгу, у коротку, але ж дуже швидку подорож. Ну що, ми погнали. Так, are you ready? Потримай. Потримай. Треба надіти нам перчаточку. Да, вітрозахисні окуляри. Ну що ж, ми поїхали. Пані та панове, ви готові до цього шедеврального спуску? Ми готові. Ну що, поїхали. А-а-а! Ой, ой. Ми щось їхали не дуже довго, да? Давай, сідай. Продовжуємо подорож. Сідай. Давай, будемо їхати далі. Поїхали. Ой. Тепер приходиться відштовхуватись ногами, але ми продовжуємо наш спуск. Нас не лякають падіння. Нас взагалі нічого не лякає. Ну хіба що нас може налякати собака. Ха, ні, не налякає нас собака, правда? Та нас не налякають ніякі собаки. Вау, яка швидкість! Бомба! Так? У, це ми приїхали.
А,
Вау, приїхали.
давай ще.
Ще, точно? Ти впевнена? Ну давай. Побігли. Ось такий наш мега був супер спуск. Трішки невдалий, але о, йдіть самі прокатайтеся.